Ердоган. Очевидно, це важлива подія для турецького флоту.
Ми Україна плюс. Завжди більше. У п'ятницю у темному темному лісі жив темний темний вершник з темним темним серцем.
От що чекає на всіх, хто посміє протистояти Малахаю.
Та прийшов визволитель
Ти нам обіцяв, що ти знищиш зло, і ми будемо поруч з тобою.
у темному темному капелюсі.
Хіба зло може безкарно ходити по землі?
Я давно на тебе чекаю.
Соломон Кейн.
Я вимощу собі дорогу в пекло, але таку ціну я з радістю заплачу.
У п'ятницю на Ми Україна Плюс. Завжди більше світла. Сьогодні.
Щоб перемогти, учасникам доведеться протистояти своїм фобіям, фізичним навантаженням та природнім явищам.
Не стресуй.
Я бачу, тобі подобається. Нам приємно.
Да, ну-
Відповідай.
А чого ти підказуєш їм? Це нечесно. Ми мали сказати.
Вигравай.
Супер! Круто!
Я можу відмовитись?
Ні.
Гра на нервах.
Мені не було страшно.
У вас є шанс. Або ні. Подивимось.
Сьогодні на Ми Україна Плюс. Завжди більше шоу. У неділю.
Ми виявились не готові до вторгнення ворога. Були втрачені мільйони життів. Це більше не повинно повторитися. Ми ніколи не забудемо гіркоту втрат, але ми перемогли. І, звісно, знову переможемо. Нам потрібні розумники, як ти. Якщо є якийсь шанс, що ти назавжди знімеш загрозу землі, то ти зобов'язаний летіти зі мною.
Я ж для цього народжений.
Якщо не спробуєш щось зробити, ми всі загинемо.
І якщо я виграю, чого мені чекати?
Тобі доведеться зустрітися з нашим ворогом.
Ми втрачаємо дітей у своїх війнах.
Ви впевнені, що він той самий?
Він той самий.
Гра Ендера.
Вогонь!
У неділю на Ми Україна Плюс. Завжди більше. Невідворотне покарання. У п'ятницю на Ми Україна Плюс.
Поколювання, оніміння або повзання мурашок в кінцівках виникають спонтанно і непокоїть вас. Спеціальний комплекс активних речовин Долгіт Антиневро допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Долгіт Антиневро сприяє поверненню до звичних справ без поколювання і оніміння в кінцівках. Капсули Долгіт Антиневро. Допомога вашій нервовій системі.
Відкрий для себе фотоепілятор Люмеа від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском. Роби це годинами знову і знову.
Або просто спробуй фотоепілятор Люмеа. Унікальні насадки повторюють кожен вигин твого тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до 12 місяців. Фотоепілятор Люмеа від Philips. Відчуй свободу на власній шкірі.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Олія, соус, інші плями, Wash and Free усюди з нами. Плями, бруд – це не біда. Wash and Free з нами щодня.
Wash and Free. Плями різні, засіб один.
Вітамін Д Олідатрим – оптимальне засвоєння та підтримка всього організму.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
Оптокультура.
Оптокультура.
Опто що?
Оптокультура.
Зараз поясню. Опт від двох. Для бізнесу та дому. Метромікс. Міксуй товари і смаки. Для бізнесу.
Та дому.
Власні бренди Метро.
Для бізнесу та дому.
Опто що?
Оптокультура Метро. Мова вигоди для бізнесу та дому.
Волвіт шампунь з біотином лагідно турбується про шкіру голови та стан волосся.
Я впевнена у Волвіт шампунь і я впевнена в собі.
Більше Волвіту, більше волосся. Запитуйте в аптеках.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором. Кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем? Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Гей! Почни свій захоплюючий день разом з Несквік, який містить цільні злаки, вітаміни групи Б, залізо та кальцій. Несквік – перша перемога успішного дня.
Закреп, біль в животі, спазми та здуття.
Страждаєш на закреп.
Закреп. Не можу сходити до туалету.
Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет.
Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Готуючи для найрідніших, ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Серце найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Ти готова?
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, Люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему. Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня. Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Що було раніше, курка чи яйце? Водний світ знає, з чого починається ваш день. З омлету з ікрою мойви. Або ваш улюблений бутерброд з оселедця.
Смачніший з яйцем.
А якщо в салат з мідіями додати яйця? Чи буває крабов'є без яєць?
Ні.
Тож яйця – початок всього.
Але ж життя вийшло з води. Як ви здогадались, це була реклама яєць. Тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ є водний світ.
Головний біль. Це починається тут, переміщується у скроні і стискає голову.
Матусю, я не терплю головний біль. Приймаю Фармадол. Він діє на головний біль та сприяє його усуненню.
І голові легше.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Від Фармак.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Лактовіт – експерт з догляду за сухою та дуже сухою шкірою.
Купуйте в мережі «Аптека доброго дня».
Увага! Ціну на матрац Каспер Ортолайт знижено. Замовляйте матрац, поки транслюється ролик, зі знижкою усього від 499 гривень. Якщо ви планували оновити матрац, то це потрібно робити прямо зараз. Адже матрац Каспер Ортолайт – це миттєве рішення для незручного дивана або зношеного матраца за розумною ціною. Усього від 499 гривень. Ще й з можливістю безкоштовної доставки. Телефонуйте, поки транслюється ролик. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Просто замовляйте матрац Каспер Ортолайт, і він подарує вам глибокий здоровий сон та позбавить болю та незручностей після сну. Ще й за такою вигідною ціною. Усього від 499 гривень. Не потрібно купувати новий диван або дорогі матраци, адже матрац Каспер Ортолайт ідеально адаптується до будь-якої поверхні, згладжує нерівності та дефекти. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, підлаштовується під контури тіла та надійно підтримує спину. Те, що треба. А міцний жакардовий чохол зі 100% бавовни забезпечить довговічність і комфорт на довгі роки. Для надійної фіксації передбачені еластичні стрічки. Також матрац можна згортати та легко перевозити. Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, для дивана і навіть для крісла ліжка чи тахти. Обирайте потрібні параметри, адже для вас доступні велика кількість стандартних і навіть нестандартних розмірів ширини та три варіанти довжини, а також різні варіанти висоти. Оберіть оптимальний матрац Каспер Ортолайт і насолоджуйтесь відпочинком. Забудьте про дорогі меблі та громіздкі дорогі матраци. Замовляйте Каспер Ортолайт за акційною ціною усього від 499 гривень, ще й з можливістю безкоштовної доставки. Але поспішайте, акція діє, поки транслюється ролик. Телефонуйте!
Турбота, що завжди поруч. Все необхідне для здоров'я та догляду. Уважне ставлення до кожного клієнта. Аптека доброго дня. Турбота про тебе щодня.
Спонсор показу торговельна марка Йофі. Хумус це Йофі.
Завтра. Ворог планує наступ. Американські аналітики виявили ознаки того, що Кремль планує велику операцію. Це підтвердили у третій штурмовій. Коли і де саме росіяни підуть на прорив? Чи готові до цього сили оборони? Життя у квартирі без стелі. Більше тижня столична родина мешкає у квартирі, яка була пошкоджена уламком шахеда. Як люди рятуються від дощу і холоду? Та чому цю проблему ігнорує міська влада?
Прокидайся у четвер з 6:30 на МИ-УКРАЇНА+. У суботу.
Ти наша найкраща зброя, Роуз.
Я думала, війна скінчилась.
Ми на межі знищення і мусимо зробити неможливе. Ми запускаємо першу місію на Кобальт-1 і запрошуємо тебе приєднатися. Роуз має здатність взаємодіяти з інопланетними технологіями і протидіяти їхньому гіпнозу. Все, що ворушиться, спалюйте. Лише одна річ важливіша за перемогу.
Збереження миру.
Skyline 3.
Мій дар вбиває мене все життя. Мабуть, я матиму останній шанс.
Твій вихід. У суботу на МИ-УКРАЇНА+. Завжди більше. Сьогодні.
Ваше завдання – виїжджати на місце злочину і реагувати на кризу, до якої, ймовірно, причетна психічно неврівноважена людина.
Щоб спіймати психічно хворого злочинця,
Розкажіть нам, що сталося.
треба і собі не мати повного набору клепок.
Зупинися!
Кому ловити схиблених злочинців, як не копу, який сам давно з головою не дружить?
Він колись стане нормальним.
Ні, він не зламаний, просто надламаний.
Кримінальний багатосерійний детектив «Надламані».
Ти тепер із психами?
Де мені місце?
Ласкаво просимо до відділу злочинів на психічному ґрунті.
Сьогодні на МИ-УКРАЇНА+. Завжди більше детективних історій. Режим дна. Завтра на МИ-УКРАЇНА+.
А британці тим часом проєктують цілу серію так званих опціонально керованих катерів Mad Fox.